Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Протягом двох останніх століть Балкани міцно отримують звання одного з найнестабільніших регіонів планети. Та якщо війни сивої давнини ще якось можна логічно пояснити, звісно, якщо війна взагалі підлягає виправданню, то жорстокі міжетнічні конфлікти, що виникли у самому центрі Європи наприкінці ХХ століття, глибоко шокували цивілізоване європейське співтовариство. Лише завдяки втручанню міжнародних організацій вдалося зупинити кровопролиття. Результатом тих подій стало народження на Балканах нової частково визнаної країни Косово. Сьогодні цей регіон поступово перетворюється на повноцінну державу, де розвивається економіка, фінансова сфера, відбудовується національний сектор безпеки і не в останню чергу це відбувається завдяки миротворцям ООН, НАТО та Євросоюзу. Сьогодні у програмі Косово – полігон глобальної політики. Бути чи не бути новій державі на політичній мапі світу. Як розвивається економіка Косова? Чи зможе частково визнана країна мати власні збройні сили? Сучасні балканські війни настільки сколихнули весь світ, що за екранізацію драматичних подій взялися і в Голлівуді. Випущена минулого року у прокат кінострічка «В краю крові і меду», хоч і не стала комерційно успішною, натомість, на думку деяких кінокритиків, відкрила людям очі на ті жахіття, які мали місце лише в одній балканській війні. Кажуть, що у назві «Балкан» злилися саме ці два слова – «бал» – це мед і «кан» – це кров. Утім, сперечатися над тим, що саме лягло в основу назви цього регіону, чи то відома гірська місцевість, чи то дійсно мед і кров, можна довго. Ясно одне – крові в історії балканських країн було, на жаль, більше, ніж меду. Ще з 19 століття за Балканським півостровом міцно закріпилася репутація порохової діжки Європи. Великі держави розробляли плани використання регіону як плацдарму для подальшого проникнення у стратегічно важливі райони світу. Після Другої світової війни на території Югославії, що будувалася за зразком Радянського Союзу, був створений автономний край Косово у складі Соціалістичної Республіки Сербія. Розвал Югославії призвів до розв'язання жорстоких конфліктів між колишніми республіками єдиної колись держави. З-посеред низки балканських конфліктів війна у Косово стала однією з найтрагічніших.
Протистояння у війні 99-го року між сербами і албанцями було дуже жорстоким. І сербські сили, і албанська армія з визволення Косово не гребували нічим заради досягнення своєї мети.
Тому ще в 98-му році там була введена місія ОБСЄ, проте вона не дала своїх результатів, адже у неї був відсутній інструментарій впливу на обстановку. Відповідно, вона була безсила.
Для припинення кровопролиття в лютому 1999 року були організовані мирні переговори в Рамбує під Парижем за участю представників ООН та ОБСЄ. Але югославський лідер Слободан Мілошевич відмовився підписати угоду. Це дало підставу НАТО і США розпочати військову кампанію, результатом якої стало завершення Косовської війни.
Проте Слободан Мілошевич не зміг довго протистояти такому масовому впливу, особливо мілітарному, а відповідно була підписана мирна угода між Сербією і НАТО, і в тому ж році на територію Косово було введено миротворчі контингенти.
Крихкий, але мир тримається у цьому регіоні завдяки саме присутності миротворців НАТО і Європейського Союзу. Міжнародний контингент під керівництвом НАТО і КФОР був розгорнутий в Косово після повітряної операції Альянсу 1999 року. Сьогодні чисельність цього миротворчого контингенту налічує близько 5 тисяч військовослужбовців з країн-членів Північно-Атлантичного Союзу та країн-партнерів організації. Загалом представники майже 30 країн беруть участь у миротворчій місії Альянсу у цьому регіоні. Підставою перебування сил КФОР у цьому регіоні є резолюція Ради безпеки ООН. За словами миротворців, їх головним завданням є підтримання безпечного середовища і свободи пересування для всіх громадян, незалежно від їх етнічного походження. Це американська військова база в Косово Бондстіл. Вона є однією з найбільших військових баз у Європі і названа на честь сержанта армії США Джеймса Лероя Бондстіла, який за бездоганну службу отримав численні державні нагороди від уряду США. Саме тут дислокується український миротворчий контингент, який став уже постійним учасником сил КФОР. Функціонально наш миротворчий підрозділ входить до складу багатонаціональної бойової групи «Схід». Це одна з двох груп миротворчого контингенту КФОР. Миротворчу місію в Косово Україна розпочала восени 1999 року. До 2010 року Збройні сили України в Косово представляв перший окремий спеціальний батальйон, що входив до складу спеціального українського польського миротворчого батальйону «Укрполбат». Згодом батальйон був переформований і отримав назву «Національний контингент в Косово Республіка Сербія». Ротація, тобто зміна особового складу українського контингенту в Косово, відбувається раз на рік, на відміну від інших українських миротворчих контингентів, де ротація здійснюється раз на півроку.
Дуже корисний досвід участі військовослужбовців Збройних сил України в миротворчих операціях. Це, по-перше, і отримання бойового досвіду, це, по-друге, можливість Порівняти свої вміння, навички, знання з військовослужбовцями інших країн. Це є питання так називаємо комунікації, да, взаємовідносин між військовослужбовцями різних країн.
А в квітні цього року на військовій базі Бондстіл була проведена чергова ротація українського національного контингенту у Косово. Миротворчий контингент складається з чотирьох спеціальних взводів – взводу зв'язку та взводу матеріально-технічного забезпечення. Загалом у складі українського миротворчого підрозділу перебувають 134 військовослужбовця, а також три офіцера спеціальної оперативної групи, двоє з яких виконують завдання на посадах в штабі КФОР на військовій базі Фільм Сіті. Третій є комендантом військової бази Ноттінг-Хілл на півночі Косово. Відомо, що основним завданням національного контингенту є патрулювання, охорона військових і культурно-релігійних об'єктів, супроводження колон, встановлення тимчасових контрольно-пропускних пунктів, мобільних авточекпоінтів, а також участь у заходах, які проводить багатонаціональна бойова група «Схід» і командування КФОР.
Ukrainian soldiers that come into Battlegroup are very highly prepared for this mission.
Українські миротворці прибувають на територію Косово дуже добре підготовлені. Плюс до цього, після їх прибуття сюди ми також проводимо свої тренування, які відповідають відносно до тих завдань, які будуть виконуватися тут.
Every NATO contingent that comes here has to go through a training period, but I find that the Ukrainians' period is less than most.
А загалом я задоволений рівнем підготовки українських миротворців, які перебувають в Косово.
So they've been very well prepared. I'm very pleased.
І це не дивно, адже за словами командира українського миротворчого контингенту Іллі Федоренка, місії передувала виснажлива багатомісячна підготовка з урахуванням специфіки служби у миротворчому контингенті.
Підготовка була здійснена заздалегідь, і ми готувалися саме к тим умовам, в яких ми зараз будемо працювати. Тому ми готові виконати завдання в повному обсязі.
Крім того, за плечима більшості миротворців українського контингенту чималий досвід служби у гарячих точках. Олександр Нехай в Косово побував двічі, загалом пройшов 4 миротворчі місії.
Участь в миротворчих місіях дає мені змогу розвивати та удосконалювати свої професійні навики, які я потім використовую для обучення солдат, їхніх професійних навиків. Тому вони мені допомагає розвивати себе в майбутньому.
А де саме вдалося побувати, виконувати?
Я бував в Лівані, був сапером-розвідником, займався розмінуванням, був в Сьєрра-Леоне і вже другий раз в Косово.
Участь у миротворчій місії дає можливість українським військовослужбовцям отримати цінний досвід та продемонструвати свої знання в реальній нестабільній обстановці. Мета всіх патрулів, які є основними у діяльності контингентів, постійна демонстрація присутності миротворчих сил. Гелікоптери, як і наземні патрулі, цілодобово контролюють зону відповідальності багатонаціональної бойової групи «Схід» для виявлення наркотиків, контрабанди чи зброї.
Людина в миротворчій місії, вона здобуває досвіду, вона бачить, як потрібно поступати, як потрібно так чи так у тій ситуації, Тому що дуже часто бувають екстремальні випадки і ситуації, де людина повинна сама думати і сама приймати рішення. І в дальнішому потім свій досвід передавати другому. І говориться, приходять молоді хлопці, їм треба допомагати і передавати свій досвід. Про те, що це є іменно заробляння грошей, мова не ведеться. Ну, це, говориться, теж покращує матеріальну сторону. Ну, але першим ділом це здобуття досвіду і передавання досвіду молодому поколінню.
Вже під час першого свого завдання з моменту ротації українські миротворці здійснили нічне патрулювання вздовж адміністративно-розмежувальної лінії Сербії. Під час об'їзду наші хлопці здійснили огляд 50-кілометрової ділянки території та пішки подолали понад 10 кілометрів умовного кордону.
Контингент моєї ротації буде виконувати ті ж самі завдання, які виконував контингент 15-ї ротації. Це здійснення патрулів, здійснення синхронізованих патрулів силами Сербії та охорона важливих об'єктів.
Загалом за перші півроку перебування у Косово наш миротворчий контингент виконав близько 700 різноманітних завдань. Серед них патрулювання адміністративно-розмежувальної лінії Косово-Сербія. 8 таких патрулів відбулися спільно з косовською поліцією. У складі групи швидкого реагування наші військовослужбовці 11 діб несли бойове чергування. Крім того, українці постійно залучаються до охорони військових об'єктів та інфраструктури сил КФОР, перебуваючи при цьому у постійній готовності для забезпечення безпеки контингенту. В зоні відповідальності наших миротворців мобільний контроль і супроводження цивільних та військових транспортних засобів. Тож не дивно, що українські солдати миру користуються заслуженою повагою у місцевого населення.
На Балканах украинский контингент очень уважают и ценят. Где проезжают украинские миротворцы, люди выходят, машут, нас принимают как своих.
Приємно те, що міжнародні партнери України цінують внесок наших миротворців у загальну скриню безпеки у цьому непростому регіоні. Прикладом тому є довіра, яку вони всіляко демонструють нашим співвітчизникам. Нещодавно український контингент в Косово у складі 4 спеціальних взводів приступив до охорони військової бази КФОР, Ноттінг-Хілл та виконання інших бойових завдань на півночі краю. Стабільність і безпека в регіоні, переконані військові, створюють передумови для одужання національної економіки та розвитку фінансового сектору. Адже після завершення конфлікту у 1999 році населення Косово зіткнулося з труднощами у відбудові саме цих сфер, які були зруйновані внаслідок розпаду соціалістичного устрою та війни. За допомогою Міжнародного валютного фонду необхідно було створити ключові фінансові установи, першим з яких став Центральний банк у Косово.
В той час, одразу ж після війни, в країні взагалі не було жодних банків.
And one of the main difficulties was that there was a very tough situation.
Насправді ситуація була надзвичайно важкою з огляду на те, що була відсутня фінансова інфраструктура, з якою можна було почати працювати.
Very little of infrastructure Before the war,
До війни фінансовий сектор Косово входив до складу Національного банку Югославії. У повоєнний період і до часу набуття краєм незалежності ООН запровадила фінансову та банківську адміністрацію Косово, головним органом якої став Центральний банк.
З нашого досвіду можу сказати, що на початковому етапі найважливішим є запровадження ефективної платіжної системи в країні, адже без її функціонування є неможливим приток капіталу та фінансів із-за кордону.
Також постало питання щодо вибору валюти, яка буде в обігу в країні. Перед війною в Косово офіційно використовувався сербський динар, однак німецька марка також була у широкому вжитку.
Отже, було вирішено використовувати німецьку марку. І це рішення було вірним, адже ця валюта давала додаткову впевненість та довіру.
Згодом в Косово почали використовувати євро, після того, як ця валюта змінила німецьку марку у 2002 році. Ці початкові кроки створили передумови для розвитку фінансового ринку.
Потреба у банківських послугах для місцевого населення та міжнародного персоналу, що тут працював, була величезною.
For the population and for the international community which was being deployed in Kosovo was huge.
Прокредитбанк розпочав свою діяльність в Косово з надання основних банківських послуг, проведення платіжних розрахункових операцій.
So ProCredit started its operations by providing the basic banking services and payment services and accounts, bank account services.
Ми справді були першим комерційним банком в Косово і відіграли важливу роль у становленні фінансового сектора Косово, який щойно зароджувався.
So we were indeed the very first bank in the country, and we played very
Сьогоднішній управляючий Центрального банку Косова Гані Гергурі в той час обіймав посаду начальника відділу статистики. Постійно співпрацюючи з експертами МВФ та інших фінансових організацій, він здобув навики, які були необхідні для того, щоб бути відібраним на посаду очільника Центрального банку Косова.
Я погоджуюся з тим, що на початку було дуже багато труднощів у роботі.
Beginning, it was very challenging for me as well, because also I had opportunities to work for other organizations, but I wanted to contribute for.
У мене була можливість працювати в інших установах, однак я мав велике бажання бути корисним власній державі та народу.
Поступово усі ключові посади в Центральному банку Косово перейшли до самих косівців. З часу оголошення незалежності Косово у 2008 році МВФ призначив постійного радника при Центральному банку Косово.
Я намагаюся бути в курсі усіх проблем, з якими стикається Центральний банк Косово, та бути ближчим до людей, котрі працюють тут.
Very close to the problems in the central bank of Kosovo, get very close to people who are working, because institutions are nothing but people who work for these institutions.
Адже сама по собі будь-яка організація є нічим без людей, які в ній працюють.
Сьогодні Центральний банк Косово перетворився з виключно технічного банківського філіалу отримувача коштів у повноцінну фінансову установу, в якій працює навчений МВФ персонал, серед яких є ментор Гече. Такі, як він, працівники пройшли стажування у центральних банках інших країн.
Коли я розпочинав роботу в Центральному банку, у нас було троє працівників на один комп'ютер.
In other central banks. When I started the central bank, we were 3 people per computer.
Іншими словами, ми розпочинали майже з нічого.
So we actually started from nothing.
У нас не було ні принтерів, ні доступу до інтернету, лише комп'ютери.
And we had no internet access, no printer, nothing, just our computers.
З того часу фінансовий сектор Косова, як і сама країна, суттєво змінилися і просунулись вперед. Вживаються заходи щодо стимулювання розвитку дрібного та середнього бізнесу, а також тривають великі інфраструктурні проекти, як будівництво автостради, яка з'єднає Косово з середземноморським узбережжям Албанії.
Ми є молодою країною з молодим населенням, яке виступає каталізатором швидких змін на краще.
Kosovo's banking sector is young, but it is very stable and sound. It is well capitalized, it's very liquid, and it is having
Сподіваюся, що найгірші часи для цього краю вже минули і нас очікує щасливе майбутнє.
Дипломати і військові переконані, що створюється надійний і міцний фундамент позитивного завершення балканської кризи, встановлення миру і злагоди в цьому багатостраждальному регіоні. Хоча робити прогнози, кажуть, справа невдячна, проте саме заради них НАТО і ЄС будують плани конкретних дій на Балканах.
Косово є незалежною державою.
Kosovo is an independent nation. The boundaries of Europe will not change.
Кордони Європи не змінюватимуться, але є багато питань, які Сербія та Косово можуть вирішувати разом задля покращення добробуту народів обох країн.
But there is a great deal that can be accomplished by Serbia and
Сьогодні на цьому регіоні зосереджена увага усієї світової спільноти. Зрозуміло, що окрім розбудови економічного та фінансового секторів, невід'ємним атрибутом державності є національні збройні сили та поліція. Згідно прийнятої 2008 року Конституції передбачається створення власних сил безпеки. На прохання влади Косово ці сили створюватимуться під контролем та за технічної підтримки Північно-Атлантичного альянсу.
Сьогодні Сили безпеки Косово – це легко озброєна структура, це не армія.
KSF, the Kosovo Security Force, is a structure lightly armed, is not an army.
Це структура, яка повинна прийти на допомогу місцевим органам у надзвичайному випадку, для прикладу. Зараз ми приділяємо головну увагу загальній підготовці цих сил.
Is very important.
Ми співпрацюємо з 10 групами підготовки НАТО з багатьох країн, які об'єднані однією метою – підготування відповідно до стандартів НАТО всіх членів Сил безпеки Косово.
I think that it's very important to stress this concept. It's not an army. It's a structure in order to support the local institution in case of emergency situation.
Нам необхідно підготувати фахівців для кожної ланки сил безпеки, починаючи від рядового і закінчуючи старшими начальниками.
Obviously that the main effort in this moment is
Миротворці НАТО, які від планових патрулювань поступово переходять до оперативного реагування на кризові ситуації, зацікавлені у належній підготовці сил безпеки Косова, а також їх готовності виконувати завдання і нести відповідальність у галузі безпеки. Крім того, інструктори зі складу КФОР уже підготували понад 2000 косівських поліцейських, більшість з яких є етнічними албанцями, деякі з них серби.
У косовській поліції ми всі поєднані братерством так званої синьої уніформи. Нам доводиться діяти у ситуаціях високого ризику завжди пліч-опліч, немов брати.
Місія КФОР виконує не лише миротворчу роль. Натовські миротворці намагаються підготувати професійні, надійні сили для підтримки порядку в країні, де ситуація стає все більш безпечною.
Зараз ситуація спокійна і стабільна. Звичайно, у нас є певні проблеми, які необхідно вирішувати, особливо на півночі Косово. Утім, загалом ми контролюємо ситуацію насамперед на півдні країни, де конфліктів не зафіксовано.
Історія відносин країн Балканського регіону дуже повчальна, адже ці країни змогли швидко відновитися від наслідків військових дій. Сьогодні три країни Балканського регіону – Словенія, Албанія і Хорватія – є членами НАТО. Остання на порозі вступу до Європейського Союзу. Ще три – колишня Югославська республіка Македонія, Чорногорія, Боснія і Герцеговина – в очікуванні членського квитка до НАТО. Як цей шлях торуватиме Косово, покаже час. А на сьогодні це все. Не пропустіть нашу програму рівно за тиждень. Хай щастить.